Рік тому у мене був роман з однією людиною, Глібом. Прізвище я вам не скажу. Про наші з ним стосунки я розповідала своїй подрузі Ксенії в листах в доволі такій відвертій формі. Я писала це від руки. Ми тоді з ним відпочивали на віддаленому острові під Одесою. Там практично не було людей, інтернету. І я так розважалась, описувала наш роман в деталях на папері. Таких листи було всього три. І через них і заварилася ця вся каша. Згодом ми з Глібом розійшлись, він одружився, я вийшла заміж. Я забула про існування навіть цих листів, але, але в один момент, коли ми повернулися з чоловіком з нашої весільної подорожі, до мене зателефонували Семен. От, і він прочитав короткий уривочок з мого листа. Схоже на те, що він вкрав ці листи в Ксенії, коли вона від нього йшла. Він взагалі такий, знаєте, постійно хоче щось, щось залапати чуже, такий взагалі нечистий на руку хлопець. От. І отак. Він вимагав, шантажував, шантажував мене, сказав, що надійшла ці всі листи моєму чоловіку або в пресу. Ну, розумієте, Марат, людина публічна. Він надзвичайно ревнивий, східний чоловік. Він дуже дбає про сімейні цінності. Він би відразу зі мною розлучився, якби дізнався. Тому я знову подзвонила Глібу. Він колись сидів у в'язниці за крадіжку. Я з ним поговорила, йому все пояснила, вмовила, щоб він мені допоміг. От, і ми прийшли, я взяла старий татів автомобіль, ми приїхали під будинок Семена. Ксенія перед цим сказала, що він якраз має поїхати у відрядження, тому ми були певні, що там нікого немає. От, Гліб піднявся до нього в квартиру забрати листи, я залишилась в машині його чекати. І тут я побачила, як приїхало таксі.